Дорогі, сьогодні переживаємо друге листопада, спомин усіх померлих вірних. І тому сьогодні приготував для вас страшну мудрість від отців пустелі, бо буде у ній про смерть. Дуже радо. Welcome. Абба Мойсей в одному із своїх золотих правил говорив, що перед тим, як людина помре, вона мусить убити в собі всяке зло, яке проявляється у відношенні до іншої людини. І цікава штука, бо коли ми якось проаналізуємо наші якби, відношення до смерті, до гріха, коли спробуємо якось оцінити те, як ми сприймаємо ці реальності, то виявляється, що ми безмежно боїмося смерті фізичної, яку ще не пережили, якщо дивимося це, то напевно. От, боїмося смерті фізичної, хоча вона мала би для нас бути переходом до чогось прекрасного. І навпаки, ми абсолютно не боїмося гріха, хоча знаємо, що він є тим, що може заподіяти мені не просто смерть, а смерть вічну. Дорогі, до цього вас, власне, сьогодні і заохочую. Коли ми будемо відвідувати кладовище, я надіюся, що будете це робити, от будемо молитися за наших померлих, будемо багато роздумувати над смертю, і справді сьогодні смерть просто довкола нас постійно. От, е, не дай Боже, але цілком можливо, що саме зараз вона десь ходить близько біля наших рідних, особливо, якщо вони на фронті. От, е, задумуємося над тим, що фізична смерть – це не вирок, це дорога. Натомість, коли погоджуюся на гріх, коли не воюю з цим гріхом, коли не борюся з ним, тоді я погоджуюся на смерть вічну. Нехай Господь не допустить нам ніколи цього величезного лиха, цієї вічної смерті, але допоможе нам гідно прожити життя і відважно зустріти свій відхід. Так, як, зрештою, це зробив він і сьогодні, як переможець, запрошує нас всіх до себе. Дякую вам, хай Бог благословить і до зустрічі. Па.